Якщо ви самостійно проклеюєте тейпи, дуже важливо не забувати за правила зняття тейпів. Якщо ви зробите це зарізко, якщо не натягнете шкіру між тейпом, щоб було натяжіння саме шкіри, а не тейп ми тягнемо вверх, кудись в сторону, то тоді ваша шкіра не буде червоною, не буде мати вигляд, наче опік, і дуже швидко відновиться, і ви зможете знову проклеювати себе і отримувати гарні результати. Тож у цьому відео я покажу вам, як правильно знімати тейпи, як атравматично знімати тейпи з себе. Зараз вже у мене п'ятий день, як я ношу ось таку аплікацію проклеїв, проклеєчку, і якраз час її вже знімати. Ми бачимо, що багато слоїв, це не один тейп, вони мають різне направлення, тож як в даному випадку буде коректно знімати? Перше, ми повинні послойно знімати тейп. Не все разом кудись отак тягнути, а саме послойно. В даному випадку в мене сама верхня аплікація була проклеєна ось ця. Тому моє завдання зробити так, щоб шкіра була натягнута і тейпік я не буду вверх тягнути, а вздовж шкіри. Я можу знімати це хоч з цієї сторони, хоч з цієї, немає значення. Ось так я не можу зняти, тому що вектор проклеювання поперечний. Саме в такому положенні, направленні я і повинна знімати тейпік. Тож, я відокремлюю ось так обережно краюшек тейпіка. Далі я не тягну його ось так, я натягую шкіру дуже ретельно, дуже сильно. Бачите, як я натягую? Я не вдавлюю, я саме розтягнула. І після цього я обережно скатую тейп. Ось так. Ви можете і так натягувати, і так, немає значення. Можете додатково прийняти таке положення тіла, яке буде дорозтягувати вашу шкіру. Але цього буде недостатньо. Саме розтягнута шкіра, натягнута, ось бачите, повинна бути біля тейпу. Коли я його знімаю, в мене, дивіться, мінімально якось я натягую тейп. Я його такими скатуючими рухами в одному напрямку ось так знімаю. Після того, як я дійшла до моїх слоїв під цим тейпіком, я залишаю, я не знімаю. Я тепер знімаю з іншої сторони. Так само, натягну, натягуючи шкіру, я буду скатувати свій тейп.
Дійшла так само до цих слоїв. А тепер я буду ось в такому напрямку знімати. Тому що, якщо я продовжу знімати в цьому напрямку, в мене почне тягнутися тейп, який був проклеєний ось в цьому векторі. І він буде травмувати мою шкіру. Тому я натягую тепер з цієї, з цієї сторони, і ось тут я буду ось так відокремлювати тейп. Тут я не боюсь, що я травмую шкіру якось, да, але ось таким чином я буду згори вниз знімати дуже обережно. По центру у мене вже шматочок моєї шкіри, тому я натягую обережно шкіру і знімаю тейпік. Є, готово. Залишилось у мене тепер вже менше слоїв. Я буду знімати тейп тепер з цієї сторони. Далі, дивіться, також в мене тейпи були в іншому векторі. Бачите, дуже багато, да, різних векторів проклеювання. Тому, поки я залишаю, знімаю тут. Коли у вас буде один слой тейпа, то, звісно, це завжди більш легше знімати. Так, обов'язково натягую шкіру і знімаю тейп. Готово. Тепер у мене, бачите, там вже інші тейпики, і буде травмуватися шкіра, одразу йде натяжіння. Тому я буду ось цю ділянку, під якою у мене інші тейпики, буду знімати під нижніми оцими векторами. Обов'язково також натягую і обережно ось так знімаю, щоб нижні тейпи не травмували мою, мою шкіру. Так, обережно. І ось так буду тут також дознімати. Готово. Прийшов мій помічник <laughs> і убіг. Так. Тейп такий має липучий вигляд, тому що через п'ять діб клеєва основа, акрил, вона вже трансформується, вона більш в'язка, вона більш липуча. І тому тейп вже трошки по-іншому буде відклеюватись, ніж якби ви там одразу його відклеювали.
Так, і ось я дозняла цю діляночку. Тепер в мене знов залишається мій вектор основний проклеювання. Обов'язково натягую шкіру вверх і скатуючими рухами знімаю тейпік. Залишається в мене тепер така ситуація і з цієї сторони. Я ось так знімаю. До речі, я тестила тейпи RockTape принтові, вони мені дуже сподобались для лікування діастазу, для впливу на тонус м'язів. Тейп пройшов тестування, подивіться, немає ніяких вистрьобувань, хоча пройшло вже у нас п'ять діб. Тобто дуже гарна якість. Тейп, ціна його п'ятсот шістдесят гривень, але він того дійсно вартий. І дивимось тепер на мої маленькі смужечки. Ми починали проклейку з гори до низу, і тому я буду відокремлювати знизу до гору, до гори, тому що верхні слої я повинна знімати. І обережно ось так, в тому векторі, в якому я і проклеювала. Додатково можна е, надути живіт, якщо там вам так буде зручно. Е, коли ми знімаємо тейпи, то е, дійсно е, в перші півгодини, годинку може бути почервоніння шкіри, тому що, звісно, ми все одно травмуємо її. І я раджу, коли ви зняли тейпи, то якщо у вас є кокосове масло, можете змазати шкіру, вона скоріш буде відновлюватись. Особливо, якщо у вас чутлива була шкіра, є чутлива шкіра, то під тейпиками може бути подразнення. І ось таким чином, крок за кроком, ми будемо знімати наші тейпи.
Тут уже у мене один вектор, ось такий, ось такий. Да, тому а, я почергово буду по кожному вектору знімати. Не потрібно знімати одночасно всі смужки. Тобто берете і ось так, давайте все знімати. Потім ваша шкіра не скаже вам, не буде вам вдячна за таке знімання тейпів. Навіть якщо тейпи у вас дуже там для ніжної шкіри, знімайте обережно. І ось так я буду знімати.